Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Канал для тих, хто любить в'язання і квіти. Хочу сьогодні показати вам свою фіалочку сорту АВ-Мимими. Фіалочка заявлена як малий стандарт, і дійсно росте вона дуже компактною розеточкою, акуратною, і має такі от чудові квіти. Ніжні рюшечки, ніби плаття балерини. Дивіться, які гарні кає, має таку кайомочку, рюшечку. От куча бутонів. Зовсім не жадна на цвітіння. Правда, зацвітає вона тоді, коли гарно наростить розеточку, коли має вже достатньо листочків. Не скажу, що вона зацвітає з дітки, як деякі сорти. Цвісти вже буде тоді, коли повністю сформована гарна розеточка. Але обдарує вас такою красою квітів і такою кількістю, що це очікування варте того. Рекомендую всім, хто любить красу, хто любить такі компактні сортики, невелетні. Рекомендую цей сортик в колекцію. Трішки зусиль і будете мати таку красу на підвіконні. Я свої фіалочки вирощую в основному на підвіконні, тому що стелажики у мене невеликі, там ростуть в основному діточки, а фіалки на підвіконні, лише деякі на стелажах.